Вітаю, друзі! Це третя подорож західним узбережжям острова Хортиця. На зупинці Цімет я вийшов о 6:40, а о 8 годині ранку я вже був поблизу тимчасового мосту, біля якого закінчилася попередня подорож. Цього разу я планував дістатися південного полюса Хортиці вже цим західним узбережжям. А тут поряд із тимчасовим мостом знаходиться профілакторій Запорізького національного університету. Раніше це був профік ЗІІ. Стисла історія цього закладу є в описі до цього відео. На узбережжі ще й досі є два оглядові майданчики, але через зарості молодого лісу тепер оглядати краєвиди Старого Дніпра стало трохи складніше. Можу сказати, що цей заклад і зараз у задовільному стані, але через війну, напевно, не працює, бо окрім охоронця та собаки я там у спекотний день нікого не побачив. Територія профілакторію доглядається, газони підстрижені. А у крані, що розташований на пляжі, ще й досі є вода. Але вона була неймовірно гарячою, тож прохолоди довелося шукати у Дніпрі. Ви бачите, яким зараз є рівень Дніпра. Як ви розумієте, раніше піщані пляжі були зовсім невеликими, тільки подекуди вони займали відчутну площу. Зараз піску багато і інколи занадто багато, та часом, якби не Дніпро та молоді тополі, відчуваєш себе як у пустелі. Після зникнення водосховища, мені здається, що літня спека стала ще сильнішою. І тільки безпосередньо поряд із Дніпром можна відчути прохолоду. Бажано, звісно, щоб був вітер, бо у протилежному випадку навіть поряд із водою від спеки можна врятуватися вже тільки у самому Дніпрі. Вода відійшла, і протоки, які раніше існували у плавневій частині Хортиці, перестали існувати. Це стосується і переважної кількості хортицьких плавневих озер. Ось у цьому місці раніше була протока. Я вже її знімав рік тому у жовтні. Тоді я йшов до узбережжя та шукав семистовбурний дуб. Можна побачити, що протока була зовсім неглибокою, і якби рівень знизився на 2 метри, а не на 6, як зараз, тоді б сюди також не потрапила вода, і її треба було б поглиблювати.
Природа цієї частини Хортицького узбережжя більш схожа на Дніпро по всій своїй течії. Тут же немає скель, і рух річки потрохи сповільнюється. Є невеличке западине озерця, де можна побачити птахів, але тут поки що немає очерету. Можу сказати, що ця місцевість чистіша за протилежне, східне узбережжя Хортиці, але й тут подекуди є трохи битого скла та іржавих залізяк. Але вони маленькі і не так часто попадаються, і, звісно, не кидаються в очі. Свого часу ентузіасти поприбирали і цю частину узбережжя та поскладали сміття у купи та у мішки. А далі черга за заповідником, бо сміття треба перевантажувати у човни та вивозити на звалище або на переробку. Куп тут багато, ви їх бачите, тож роботи вистачить. Сліди кабанів та інших звірів показують, що всередині хортицьких посадок та на полях жевріє життя. Переважно у вечірній нічний час, коли не так спекотно, звірі відвідують узбережжя та досхочу вгамовують спрагу. Спекотне літо та вплив людини призводять до пожеж на Хортиці. Ближче до старого узбережжя, коли поблизу Хортиці існувало Каховське водосховище, ми бачимо багато слідів від пожеж. Дерева посохли і стали легкою здобиччю для вогню. Цього тижня також на Хортиці була велика пожежа. Важко це бачити та про це чути. Від пожеж страждає не тільки рослинний, але й тваринний світ острова. Кісток тварин тут я практично не бачив, тільки одного разу натрапив на почорнілий фрагмент кістки. На піску та подекуди у воді є залишки великих риб. Переважна кількість – це, напевно, ті, що загинули у минулому році під час скиду води на Дніпрогесі. Є й тут і покришки від великого автотранспорту. Їх не так багато, але вони чорніють на піску, псуючи вигляд узбережжя заповідника. Вранці практично кожної хвилини було чути звуки гучних вибухів, що доносилися з півдня. Важка війна триває. Побажаємо нашим хлопцям витримки, уважності, янгола-охоронця та Божої допомоги. А я все ближче до південного полюсу Хортиці. Ще трохи, і ми знову побачимо, як виглядає це унікальне місце. Як ви знаєте, 1,5 місяці тому я вже був там, рухаючись східним узбережжям. Та ось не міг не скористатися нагодою, щоб знову опинитися у цьому місці.
Скажу відверто, що я ніколи не був у цих місцях, тож абсолютно все я бачу вперше. Але спочатку ми опиняємося поблизу колишньої протоки, що вела до плавневого озера Осокорового. Сподіваюсь, якось пройтися колишньою протокою та побачити, як зараз виглядає колишнє озеро. А поки залишається тільки згадувати про колишній вигляд плавневої частини Хортиці. Є аерофотознімок 1943 року, де можна подивитися на вигляд цієї частини острова. Протоки також немає, але озеро є. Тоді опадів було значно більше, тож озеро живилося значною мірою за рахунок дощів та снігів, можливо, і підземних джерел. До речі, бачите поблизу протоки величезну мілину. Тоді узбережжя Хортиці виглядало зовсім інакше. Німці тільки-но відбудували греблю, і у водосховище накопичувалась вода для подальшої роботи турбін. Тож тоді Дніпро нижче греблі був навіть ще мілкішим, ніж зараз. Саме такі експерименти ставили та ставлять над природою окупанти. Тут поряд із Південним полюсом хтось облаштував місце відпочинку. Ексклюзив виглядає ось так. Місце для шашликів також не забули створити. Та рухаємося далі, і полюс Хортиці вже на відстані у 100 метрів. Ось так це місце виглядає згори, та якщо озирнутися навкруги. Якийсь Робінзон загубив тут весла. Одне поламане навпіл. Поряд покришка від колеса та якісь залізяки. Та ми тут не заради них, а ось заради цього краєвида. Напевно, тут завжди вітряно, бо це полюс Хортиці, тут сходяться два Дніпра. Це гарне місце для відвідин, принаймні мені так здається. Тут можна зайти у Дніпро та дати відпочинок втомленим ногам. Тож насолоджуємося цим місцем та послухаємо, як воно звучить та виглядає. А я зникаю. Дякую за увагу.